Не хотіла вам знімати сьогодні відео про коней, але як же без коней? <laughs> Так що я от прийшла і зараз вам дещо буду розповідати. Йду до Венери, прям такі фотки. Привіт. Сподіваюся, вам мене видно. Венерочка прийшла до мене. Про що хочу вам розповісти? Хочеться розказати вам про те, чим відрізняється поні від звичайного коня. Поні і кінь – це фізіологічно одна й та сама тварина. Це так, як ми є собаки великих порід, є собаки маленьких порід. Тут та сама історія. Але чим же все-таки відрізняється поні від більшої частини коней? Я розкажу тільки про свій досвід, тому що, думаю, скільки людей, стільки й думок. Але мій досвід, я теж вважаю, має право бути озвученим. Тому буду розказувати те, що я не знаю, чи ми потрапляємо до кадру <laughs> з Венерою. Мій досвід спілкування з кіньми і з поні почався дуже давно, 18 років тому. І починала я свою діяльність саме із спілкуванням із поні. Тобто це перша, верніше, це друга тварина, з якою я почала спілкуватися, з якою я почала... Ой, подождіть, я, мабуть, нижче опущу. Венера, іди сюди. Іди сюди, кажу, хватить телефон дивитися. Іди сюди. Іди, моя. Іди, хороша. Давай, я туди вставай, повертай. І будемо знімати відео, якщо хочеш. І почала я спілкуватися з ними, бо катала людей. Тобто я проходила навчання, катаючи людей на осликах, на поні. І потім на протязі 5 років дуже активно, знову ж таки, продовжувала працювати з цими тваринами. І крім цього, працювала також уже із великими кіньми. Тому маю дуже добре відчуття того, що яка між ними <laughs> різниця.
Поні ми завжди, от в основному люди, особливо які не спілкуються з цими тваринами, вони, ну, і я так вважала, що поні це як, ну, така тваринка маленька, яка абсолютно безвредна і немає ніякої від неї, вона не може зашкодити. Але по факту це абсолютно не так. Через те, що ми їх недооцінюємо, в цьому їхня і в тому вони виграють. У нас на конюшні була поні, вони дуже сильні. Вони дуже сильні. А через те, що ми їх недооцінюємо, то відповідно і ми думаємо, що нам потрібно менше сили для того, щоб з ними співпрацювати, але іноді вони себе показують з такої досить цікавої сторони, яка, звичайно, робить нам сюрпризи. Була у нас поні на конюшні, яку ганяли на корді. Корда – це коли одна людина стоїть по центру, і навколо неї на мотузочці бігає тваринка. Я так, ті, хто слідкує за моїм каналом або просто цікавиться кіньми, то, я думаю, ви бачили про це. От. Відповідно, поні можуть робити дуже якісь такі дії. От про одну із них я й кажу, що одну поні ганяло аж троє людей, бо по факту не могли її втримати. От, вона постійно якось умудрялася закинути повідочок так, що потім тікала. Була на конюшні поні, яка постійно лупила великих коней. Тобто в неї якась нелюбов була, мабуть, якийсь був конфлікт з великими кіньми колись. І вона от настільки до них ставилася, що як тільки в неї була можливість якось підійти до великого коня і його влупити задніми ногами, вона обов'язково це робила. Іди сюди, бо ти, мабуть, вийшла з кадру. От. Крім цього, і, до речі, це їй дуже добре вдавалося, вона досить активно в цьому приймала участь і, ну, дуже багато тварин вона перелупила так. Якщо поні щось побачило або щось надумало кудись бігти, то в руках я дорослого коня мені було легше втримати, ніж поні. У мене двічі поні виривалося з рук, і я не могла його, ну, зловити, ну, мається на увазі втримати руками. Це я не рахую тої поні, яку ми ганяли там втрьох.
От, через те, що в них дуже, дуже низько треба їх тримати, тобто коня легше втримати, бо ти, як в тебе рука якось вверх більше йде, для того, щоб утримати. А тут не треба трогати телефона, будь ласка. А тут потрібно прямо вниз, вниз і вверх, і це буває час, воно телефон у нас полетить, так? Не треба так робити. Які ще особливості? Поні дуже витривалі. Вони хоч і маленькі, але якщо порівнювати з вагою, то, наприклад, дуже часто таких маленьких поні заїжджають безпосередньо дорослі люди, ну, звичайно, ті, які не занадто великої ваги, але тим не менш, повноцінна доросла людина заїжджає от таких поні, тому що ну, дитину не посадиш, не кожна дитина зможе втриматися, а заїжджати треба. І крім цього, поні вони, ну, в таких коротких проміжках часу вони можуть витримати то таку вагу. Кажуть, що поні виводилося як тварина, яка має працювати в шахті для того, щоб тягати вуголь. Тобто вони дуже добра в них тягова сила. Звичайно, є поні, які більше до ваговозів, є поні, які більше до... <laughs> Що ти там робиш? Малеча, я ж намагаюсь щось розказати. У мене і так плутана мова. А ти мені ще допомагаєш. А ще знаєте що? Ну, так як я теж заїжджала поні, я точно знаю, що з них, коли з коня падаєш, то є час якось зорієнтуватися, подумати, що відбувається, куди впасти, як впасти з поні, в тебе цього часу нема, тобто ти тільки раз, і ти вже на землі, і ти вже лежиш, ляпнувся. І через це, мабуть, і з них болячіше падати. От. Да, малеча? Я на Венері теж сиділа, тому що, ну, так як вона до нас потрапила із поміткою, що вона не заїжджена, то я на неї сідала. Звичайно, не для того, щоб на ній там їздити, гоцати, але для того, щоб зрозуміти, що чи вона брикається, чи не брикається, і навіть я з неї падала, тому що вона дійсно взбрикнула, і я з неї ляпнулася. Да? Маленька.
От. Але в основному моя дітвора на ній просто потихеньку-потихеньку, так як в мене дівчата добре до коней на конях великих їздять, то я садила їх на поні. Тобто плюс в тому, що коли ти заїжджаєш, наприклад, дитина є, яку ти можеш посадити, то ти можеш одночасно і поні тримати, і в той же час можеш дуже добре тримати дитину, щоб дитина не звалилася з поні. Тобто з великого коня, звичайно, ну, так страшніше буде. Що малече? Звичайно, я вам не все розповіла, але думаю, що на сьогодні моя розповідь закінчиться. Піду я далі робити те, що я хотіла почати робити, з чого по факту я хотіла відео почати. Я думаю, я додам сюди початок той, який я знімала, і ви подивитесь, що я там роблю. От так. Ну, а ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Обнімаю вас. Це так вона зіває і посміхається одночасно. Да? Ніжняха ти така. Сьогодні весна зовсім весна. Кажуть, правда, що буде ще похолодання, але на даний момент зараз дуже тепло, прям тепло-тепло. Зараз, правда, вже ближче до вечора, того вже оділа я жилеточку. А взагалі було дуже прям, дехто, мабуть, і в футболках ходив. Отак от. Ну, а у нас починається також період фізичної активності на вулиці. Я вже бачу он зелененьку травичку. І зараз взагалі вийшла на вулицю для того, щоб просто погуляти дітей, тому що у мене цієї ночі також була безсонна ніч, тому що моя друга доця мала дуже сильну температуру, і я півночі намагалася її збити. Чого намагалася? Того що хоч і препарати використовувала, але щось вони якось дуже повільно діяли, і температура навпаки підіймалася. То я вже і ліки, і, крім цього, методи наших бабусь використовувала, обтирала її. От. І, відповідно, такий стан недовідпочивший. От. Але так як дуже добре на вулиці, то я вирішила вивести дітей погуляти. Але що ж погуляти, сидіти то все рівно не можеш. Тому сьогодні замість коней я вам покажу, як я трошечки ковиряюся перед будинком. Вже свіженька травичка, прям така-така-така. Вона ніби, як назвати її, Ніби трава, яку газонна, така прям вона класна, класна. У нас тут така от місцинка, і тут травичка така росте. За сапою. От. Маємо городницький, садово-городницький період. Тут у мене качеля, і за качелею яку я ніяк не дороблю.
Ми домовились. Іди сюди,
Тут такий горбок, його не видно, а тут ложбинка. Я хочу його вирівняти, щоб воно було більш-менш рівно. Ось так вирівняла тут місцинку. Тепер тут рівнесенько. Може не 100%, зараз воно ще трошки вляжеться, потім, можливо, ще підрівняю. От. Але вже набагато приємніше і рівніше виглядає. У мене сьогодні робота неактивна. Трошечки попрацювала. Собі приємно і задоволення, і не втомилася.
Ага, не втомилася, потім пішла ще у коней поприбирала. Ну.